Реєстрація на НМТ 2023, відео все, що потрібно знати вступникам цього року. Мене звати Роман Грищук, я народний депутат України, працюю в Комітеті освіти, науки та інновацій. Підписуйся на мій канал, став дзвіночок на відео. І тут багато розказую про освіту, політику в Україні, також життя нашого суспільства. Отож, вчора, 3 квітня, розпочалася реєстрація на національний мультипредметний тест 2023 року. Ця реєстрація буде тривати місяць до 3 травня. НМТ потрібно для того, щоб вступити в заклади вищої освіти в Україні. І нагадаю, що цього року воно складається з трьох предметів. Два обов'язкові, один предмет на вибір. Обов'язкові – це математика та українська мова, предмет на вибір – це історія України, іноземна мова, фізика, хімія чи біологія. Що вам потрібно для того, щоб зареєструватися? Ну, по-перше, знати, який ви третій предмет обираєте. Причому ви можете спочатку сказати один предмет, а після того, як там створите кабінет або там подумаєте, у вас буде місяць до 3 числа, щоб навіть до 7 травня, реєстрація закінчується 3 травня, до 7 травня ви ще можете змінити третій предмет. А також розуміти, де ви плануєте складати цей іспит. Особливо, якщо ви за кордоном, то надважливо, щоб ви чітко вказали найближчий пункт, де ви готові складати національний мультипредметний тест. Нагадаю, що минулого року також була можливість складати за кордоном, знову ж таки, там обмежена і кількість країн, і кількість місць, тому обирайте якомога швидше реєструйтесь, особливо якщо ви за кордоном. Що потрібно підготувати? Підготувати потрібно для реєстрації паспорт, довідку про закінчення школи. Якщо ви в 2023 році закінчуєте школу, ваша школа має вам видати довідку про те, що ви її закінчите. Якщо ви закінчили в попередніх роках, то це не проблема, у вас просто своє свідоцтво про повну загальну середню освіту. Так, надважливе питання, що таке РНОКПП. Багато вступників просто лякаються від цієї абревіатури. Це реєстраційний номер облікової картки платника податків. В нашому поколінні це називається ІПН, або ідентифікаційний номер, або як завгодно. Це 10 цифр, які ви також там маєте ввести. Запитайте у батьків, у вас особисто може бути вже цей номер, батьки могли вам його зробити. Якщо ще не зробили, це доволі просто робиться в онлайні. До 26 травня у вас має бути підтвердження і інформація про те, який предмет, коли ви складаєте. Нагадаю, що основна сесія буде тривати, складання НМТ буде тривати з 5 червня по 28 червня. Це буде основна сесія національного мультипредметного тесту. І от за 10 днів до першого дня ви маєте отримати там підтвердження по місцю складання, а також там календар, коли ви будете складати НМТ. Нагадаю, що НМТ складається, це разовий екзамен, тобто в плані, що ви всі три предмети складаєте одночасно в один день. Тобто це не як ЗНО, що це три різних дні. Із важливого, чому вам можуть відмовити в реєстрації та отриманні сертифікату на складання НМТ, якщо у вас буде внесено якісь неправильні дані або надання недостовірної інформації з вашого боку, тому відповідально віднесіться до цього. В коментарях і в описі цього відео я залишу посилання на Український центр оцінювання якості освіти, де ви можете зареєструвати свій особистий кабінет. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви пишіть в коментарях до цього відео, або я, або колеги будуть допомагати вам відповідати на ваші питання, проблеми. Але на сайті Українського центру оцінювання якості освіти доволі детально все прописано. Тож бажаю вам успіху в складанні національного мультипредметного тесту 2023 року. Пам'ятайте, що все у вас вийде, ви всі вступите туди, куди плануєте вступити. І вступ цього року він буде унікальний, неповторний, він не схожий на вступ минулого року, і він точно не буде схожий на вступ наступного. Тому успіхів всім вступникам 2023 року. Реєструємось якомога швидше.